Доброго дня, шановні прихильники футболу. В рамках 19-го туру англійської прем'єр-ліги на полі стадіону Олд Траффорд відбулося неймовірна подія – матч Манчестер Юнайтед Астон Вілла. І у мене одне питання: що це було? Якщо дивилися поєдинок, обов'язково висловлюйте свої думки в коментарях, цікаво буде почитати. Незважаючи на те, що за останні більш ніж 10 років у Астон Вілли тільки одна перемога на цьому стадіоні, тим не менше гра Юнайтед та Астон Вілли очікувалася. Оскільки обидві команди вражають по сезону, Юнайтед, звичайно ж, зі знаком мінус, ну а Астон Вілла зі знаком плюс. Хоча перший тайм даного поєдинку мене особисто розчарував, все дуже було легко для бірмінгемської команди. Да, трішки з допомогою фортуни вони вели 2-0, як наслідок наприкінці зустрічі режисери поєдинку навіть не стільки саму гру показували, як тренера Манчестера Еріка тен Гага, можливо натякаючи на те, що варто уже йти у відставку. Але що трапилося в перерві поєдинку, скажу чесно, не знаю. Оскільки це англійська прем'єр-ліга, звичайно ж, нікого не будемо звинувачувати у зливі тайму, але я не впізнав Астон Віллу. Це точно не була Астон Вілла, яка грала в першому таймі, і це точно не була Астон Вілла, яку ми знаємо по сезону. Да, це була виїзна Астон Вілла, а виїзна Астон Вілла все ж таки гірша, ніж домашня, але тим не менше, як на мене, таке враження визвали в екстреному порядку якусь молодіжну команду і просто одягнули у футболки основного складу. Команду просто було не впізнати. Склалося враження, що на другий тайм Астон Вілла вийшла з думками виключно про захист ось цієї переваги, яка мала після першого тайму. Причому захист в примітивному плані, тримаючи просто м'яч і таким чином затягуючи час. І тут, от як на мене, можна поговорити про тренера команди Уная Емері. Всі ми знаємо про його неймовірні здобутки, насамперед, звичайно ж, в Єврокубках, але тут постає питання, чому цей тренер не тренує топ-команди. Да, ми пам'ятаємо його період в ПСЖ, де він виграв у Франції всі трофеї, але все ж таки ПСЖ і Франція – це трішки інша тема. Пам'ятаємо півтора сезони в лондонському Арсеналі і все. Чому топ-команди він не тренує? Тому що, як на мене, в його діях є прояви боягузливої тактики. Тобто, от навіть в цьому поєдинку, здавалось би, просто виходь на другий тайм і на контратаках добивай Манчестер, тому що червоні дияволи, само собою, повинні були йти вперед для того, щоб хоча б гол престижу забити. Ні, просто був обраний примітивний план, примітивний захист цього рахунку, тримаючи м'яч біля своїх воріт. Як наслідок, всі три голи, які забив Юнайтед, всі три голи, відповідно, які пропустила Астон Вілла, стали наслідками обрізок футболістів Астон Вілли ще на власній половині поля.
Звичайно, слід відзначити і Манчестер, який включив режим справжнього стерв'ятника, як то кажуть, накинувся на Астон Віллу як на свою жертву, включив просто неймовірний пресинг, але це все, як на мене, від того, що він відчув оцю слабинку, яку дала Астон Вілла. Дублем за Манчестер відзначається Гарначо, ну і нарешті перший свій гол в АПЛ забиває Расмус Хойлунд. Нагадаю, 5 голів у нього в Лізі чемпіонів. Постійно тренер команди Ерік Тен Хаг довіряє йому місце в основі, але от ніяк не вдавалося йому забити в АПЛ. І ось нарешті перший гол, причому відразу гол, який стає переможним для команди. Склалось таке враження, що навіть сльози на обличчі у цього футболіста були. Навіть голкіпер команди Андре Онана від власних воріт до чужих прибіг для того, щоб привітати форварда з цією подією. Ну а щодо тренера команди Еріка Тен Хага можна сказати, що як мінімум на кілька турів, я думаю, відкладається питання про розмови щодо його звільнення, тому що, звичайно ж, така емоційна перемога так просто не забудеться. Щодо Астон Вілли, звичайно ж, ми пам'ятаємо, де була Астон Вілла, коли її очолив Унай Емері, і де вона зараз. Це просто неймовірний стрибок, але хочеться оцих цікавих історій, хочеться подібних сенсацій. Але, як на мене, можна ставити вже в крапку щодо претензій Астон Вілли на чемпіонство, і є великі питання щодо їхнього подальшого перебування в зоні Ліги чемпіонів. Хоча, як і раніше, в цій зоні Астон Вілла перебуває, посідаючи зараз третю сходинку, але Тоттенхем уже підтискає, команда з Лондона набирає хід, та й Манчестер Сіті, який на даний момент на п'ятій сходинці, звичайно ж, з цією позицією точно не погодиться. Тому Віллу очікує дуже цікаве, непросте друге коло. В наступному турі вже домашня гра проти Бернлі, побачимо, чи відійдуть бірмінгемці від ось тієї прикрої поразки. Ну а Юнайтед на позитиві поїде в гості до Ноттінгем Форест. Плюс до того не будемо виключати такого розвитку сценарію, що в другому колі Астон Вілла в більшій мірі сконцентрується на Єврокубку. Нагадаю, вона продовжує боротьбу в Лізі конференцій. І зважаючи, ще раз повторюю, на любов Унай Емері до Єврокубків, як на мене, Астон Вілла є одним з головних, а можливо й головним претендентом на виграш цього євротрофея. Як то воно буде, побачимо. Якщо дивилися матч Манчестер Юнайтед Астон Вілла, ще раз попрошу залишати свої думки щодо тих вражень, які ви отримали. Ну а якщо дане відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячний. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.